У Калуші відбулася уже п'ята безкоштовна екскурсія з циклу «Калуш для калушан». Цього разу учасники екскурсії відвідали не менш цікаві та таємничі місця старого міста. Спочатку вирушили до старого калійного заводу, а далі до місця розташування вентилятора старої шахти. У ініціаторів проведення пізнавальних місцевих екскурсій є ідея облаштувати тут оглядову площадку. Адже саме звідси відкривається чудовий краєвид однієї із найстаріших частин міста. Далі учасники екскурсії попрямували до так званого Римового озера. Історія свідчить, що на початку двадцятого століття тут було пробурено ряд скважин. Неподалік цього озера ростуть старі дуби. Вік дерев орієнтовно двісті п'ятдесят років. Висота складає вісімнадцять-двадцять три метрів. Обхват стовбура сягає шести метрів. Хто вивчав карту міста за часів Австро-Угорщини, то може зрозуміти, що дуби є закінченням колишнього лісу. На його місці зараз розташовані будинки. Ймовірно, саме ці дерева стануть першою ботанічною пам'яткою природи Височанські дуби, стверджує калушанин Василь Фіцак. Власне, він і першим зацікавився старими дубами.
І у мене виникла ідея створити ботанічну пам'ятку природи місцевого значення. В Калуші таких пам'яток немає. Ось, що мене наштовхнуло на це, ми рухаємося до Європи, а в Європі є так прийнято, що п'ятнадцять-двадцять відсотків території – це є території, які мають статус природоохоронних територій, заповідники, національні парки, пам'ятки місцевого значення. О, з ідеєю я звернувся в Національний екологічний центр України, де у мене працює товариш. Ми створили наукове обґрунтування, ось, заміряли ділянку території. З цією ідеєю вже я звернувся до місцевого депутата Віктора Павліва, який організував зустріч з мером. Ми розказали про цю ідею, було підтримано. Ось на сьогодні наукове обґрунтування вже розроблено, подано в Міністерство екології України. О, зараз потрібно ще невелике допрацювання зробити, і зверху воно вже відповідним рішенням спуститься в область і в Калуш. Ну, я сподіваюся, що місцеві депутати підтримують ідею.
Площа даної ділянки трохи більше гектара. Окрім дубів, тут ростуть буки, акації, липи, квітнуть білоцвітні підсніжники, проліски дволисті, ряст, медунка. Доповнюють красу природи співочі птахи та кілька сімей білочок.
В Європі, для прикладу можна взяти Польщу, на сьогоднішній час є близько п'ятдесят два тисяч дерев вікових, які мають природоохоронний статус. В Україні більше трьох тисяч. Порівнявши територію Польщі і України, але що хочу сказати, що така традиція природоохоронна в європейських країнах, вона ще з сімнадцятого століття започаткована, тому люди за ці віки багато чого напрацювали. Такі, біля таких дерев вікових встановлюють громовідводи, щоб не були пошкоджені блискавицею, встановлюють підпорки для гіль, щоб під вагою снігу вони не обломлювалися, огорожують такі ділянки. Ось, це є популярні місця відпочинку сімейного в Європі прийнято.
Ось, і я думаю, що це місце стане також чудовим куточком для Калуша, де калушани зі своїми дітьми, з друзями можуть приємно провести час.
Незабаром активісти планують прибрати цю ділянку від сміття і запрошують долучитися до такої масової акції усіх небайдужих. Цей зелений куточок природи має стати відмінним відпочинком для свідомих калушан, якраз для тих, хто оберігатиме ботанічну пам'ятку природи.